Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати віршик Оксани Козак «Суп для звіряток». Взяв ведмідь корзину в лапи, ходить по травиці. Він намірився збирати гриби печериці. Суп смачненький приготує для своїх маляток і у лісі почастує ним усіх звіряток. Несе зайчик кріп і моркву, вовк пучок петрушки, грибів білка цілу торбу, рись свіжі пампушки, а синичка насінини, лисичка цибулю й молоденькі картоплини ведмедю в каструлю. А сова несе приправи до супу духмяні, аромати на галяві ллються дуже гарні. Ведмідь довго помішував, щоб було смачненько, ще й пісеньку наспівував до супу тихенько. Разом звірі готували, взялись всі за справу, потім дружно наминали апетитну страву. Дітки, а як ви гадаєте, чому суп виявився таким смачним? Так, тому що ведмедик готував його з любов'ю, а всі інші звірята йому допомагали. А ви знаєте, що будь-яку справу, якщо робити разом, то вона вдається на славу. Дякую вам за увагу, мої маленькі друзі. Будьте чемними та завжди допомагайте своїм рідним.